І так, друзі, трошечки із домашнього. Купили вчора ми цю мультипіч. Не ми, я купив дружині, як можна сказати, під ялинку. Вона вже з літа мені про неї розповідає, в общем, промиває мені мозги.
Та ладно, намікаю, коректно.
Коротше, купили все. Вчора жарили форель, ну супер, мені сподобалось, класно. Хоча на сковородці також було супер, ну то таке. Зараз дружина робить сирнички. По рецепту тут усе в Ютубі.
Ні-ні, рецепт мій. То я просто дивлюсь, яку програму ставити, на скільки градусів.
А, твій? Угу.
В цьому мене це цікавить, бо я ще, ну, як ви розумієте, як ми всі, не читала інструкції. Може, там щось і написано?
Угу. Може, там є щось полезна інформація, да?
Google в помощь, да. Як кажуть, Google в помощь.
Угу. Ну давайте, зараз ми зарядимо, друзі. Я потім включу фрагмент, коли воно вже буде готово. Можливо, комусь буде цікаво. Це у нас фірма Tefal, модель, я не знаю, яка модель. А, ось. Дивіться. Тут щось. Ні, тут не написана модель. Ну, коротше, смисл такий, що вона має велику, вони є меншого розміру ємності, тут велика ємність. Так би мовити, для великої родини.
Угу. Це кудись прибрати треба.
А що це ти тут розсипала? Це так і треба на столі?
Да. Так і треба. Ні, ну можна по-різному, я так делаю. Колбаску роблю.
А ну розкажи, може, комусь буде цікаво.
Та я думаю, рецептів мільйон.
Чи це інформація общедоступна? В тебе нема секретів якихось, щоб поділитися?
Да. Да, немає в мене секретів. <laughs>
Или ти секретами не ділишся?
Чого ділюсь?
Що це у тебе така за лопатка?
Для тіста такий ніж, да.
Це спеціально?
Щоб поверхню не пошкоджувати.
Угу.
Взагалі треба стакан. У мене він зайнятий.
Так а що ти будеш масло якесь, чи ти теж на пергаменті просто будеш?
Просто на пергаменті, ти розумієш? От просто, без всякої олії.
Ага. Ну, оцей плюс, що я бачу, що типа не треба мить потім нічого. На пергаменті хоп. Виклав, достав і не треба перевертати, да?
Да.
Температуру задав.
Угу. Да, це.
Там чоловік написав, що типа з такою мультиваркою і дружина вже не потрібна, з такою мультипіччю.
Ну, якщо ви розумієте, женитесь тільки заради, щоб вона вам їсти готувала, тоді мені вас жалко, чесно кажу.
Ні, ну слухайте, ну от це ж треба робити, ви розумієте? Я так би не змог, чесно говоря. Ні, ну може і змог би, але це проблема вже. Тому що не придумали таку мультипіч, яка б повністю замінила. Ти включив, а вона. Це ото робот Тесла вже, можливо, там купив собі, він тобі готує, мусор виносить. Ну тоді світа може бути проблема, звісно.
Угу.
Як і у жінок, так і у чоловіків.
Ти ж, подожди, ти женився.
Жінки теж скажуть: купила собі робота, мозги не пари нічого. По дому все делає, гвоздик забиває. <laughs> Чоловіку так само, прикинь, що може бути.
Ну да. Ну ти ж не заради того, щоб я тобі готувала, на мені женився.
Ні, ну не заради.
Слава Богу, слава Богу.
Щоб ще там.
Ще щось, да?
Да.
Виконувала. Я зрозуміла.
Ні, ну не то там. Ну, уборочку делать, да, прала.
Прала, давай, давай. Да, я так і поняла.
Ой. І теж та не було мене. Дивлюсь, такий одяг пожмаканий. Він про нього забув, воно в машинці почти висохло. Він потім розвішав оці такі, не знаю, шматки одягу. Ну, розумієте, тут і прати голова потрібна. Да?
Та ну забув, що буває.
Що, ну? Ну.
Ну, прям там висохло, та і все. Сейчас модно, кстати, ходить в мягком.
Да. У мене мислі були взяти перестирати, щоб це все.
Ти воно бачила Balenciaga одяг? Если б я свій не викидав старий, у мене було б ще круче.
Андрюша, все є, але воно ще мале, розумієш? Я не знаю.
Ти за що?
За одяг.
А,
Воно є ще в гардеробі, подивись.
А ще є?
Так.
А, ти маєш мале по розміру?
Да.
Ну, я похудаю.
Да. Оце ж ми будемо з тобою на правильному питанні. Ну, по крайней мере, приближеному. Да.
Первое время, поки не надоїсть це робити.
Хтось за допомогою стакана робить форму сирника, а в нас все по-простому. Той стакан, що я не використовую, він зайнятий, а інший не хочу брати.
Да?
Ну, ми будемо руками.
Угу.
Да.
Я думаю, так буде вкусніше.
Я теж думаю.
І так, дивимося, що воно виходить, друзі.
Не влізе, да? Ну, добре, отак.
До речі, ця піч зараз в Комфі по суперакції. Була 9500, зараз 6000, а нам ще зробили якусь знижку, вообще 5600 далі.
Да. Ми не знаємо, чому так.
Я не знаю, що це таке, можливо, так і треба. Можливо, вроді балів не було там якихось чи скидок у мене, бонусів.
Бонусів, да, не знаю.
Що, ти будеш зараз її вже ставити?
Да? Буду ставити зараз. Угу.
Ну давай, ми зараз запустимо цей процес, і потім я покажу вже, коли готовий варіант буде.
Так.
А це що, потім ще доготуєш?
Ну, побачу. Може завтра, може сьогодні. Побачу.
Ні, ну я думаю, ми зараз сходу половину съедять. А навіть не половину, а всі. Я вже жду.
Так.
Який дисплей тут прям ти що, все так моргає, світиться.
Угу.
Так, вибирай програму.
Так, випічка. Випічка — це, мабуть, кекс. Ну, це ж кекс. Ставимо. Ну, так нормально, мені кажеться.
Ну.
18. Давай старт. Все, чекаємо.
Угу. Все, пошла гудеть.
Побачимо. От стандартну програму виберу.
Угу.
Мені там було написано 200 градусів 20 хвилин. Ми так не будемо робити. От зараз перевіримо стандартну програму.
Угу.
Як рибку вчора. 160, скільки там, 16 хвилин.
16 хвилин, да, було.
І нормально.
Да, идеально, кстати, идеально.
Ідеально. Ну, перевіримо. Так що додамо час. Мені кажеться, більш градусів не треба.
Так, все. Ми чекаємо 18 хвилин, а ви через секунду побачите вже готовий варіант. Так, готово.
Готово.
Ну що, момент истины, давай.
Да.
А ну-ка, открывай. Сейчас ми все побачимо.
<laughs> Слушай, що таке? Ой. Отакі вони гарненькі.
А що це не якісь круглі стали?
Ну, я ж говорю, ну, тому що це духовка. Вони піднялись.
Слухай, а вони не пригоріли оце?
Ні, вони піджарились.
Можна? Ні, ну чого, дивись, де вони?
На сковородці вони получаються якісь плоскі.
Плоскі, тому що вони в маслі.
А тут як картошка якась.
Оце ж. Ну вони впадуть.
Диви, а що це воно не приготувалося?
Це приготувалося, вона ж працює. Взагалі можна було без пергамента, розумієш? Тоді б, може, вони ще чуть-чуть трішечки піджарилися знизу. І вони не горілі, вони піджаристі.
Угу.
Ну гля, ну де це вони горілі? Може, камера не передає?
Так, ну надо пробу сняти.
Так, ну гаряче ж.
А ну, сейчас я попробую.
Та буде.
Хай, ну, полежить трошечки секунду.
Так.
І так, друзі, прям з печі. Зараз буду пробувати прямо з печі. Зараз я вам скажу всю правду. Я як фанат.
Та гаряче.
Вони вздулись прям, слушай. Вони такі пишні, вони як эти.
Пірожки, да?
Як якесь пирожное.
Ну, побачимо, вони повинні. Ну, взагалі сирники треба їсти холодними. Ну, всі творожні вироби кажуть.
Ну, тут надо с горячей попробовать.
Так. Може, більше цукру треба було? Ну, що?
Ну, я не скажу, прям там вау какие-то. Ну, нормальные сырники.
Ні, ну це залежить ж від рецепту, самого рецепту.
Просто надо до них потрібно ще сметани зараз.
Да.
Я думаю, буде вообще тоді нормально.
А якщо будуть не солодкі, можна до сметани цукор додати.
Ну, короче, просто що він такий пишний наразі, я думаю, він остине.
Ну, мені. Ну, тому що це вони як в духовці.
Да, в общем, друзі, дивіться.
Да.
Зараз з пергаментом достається і мити нічого не потрібно.
Так.
В чому і смисл цієї штуки? Ну, я так розумію, основний. Що менше геморроя, потім мить посуду, ще щось.
І взагалі, ну, без масла, розумієш?
Угу.
Да.
Ну, це я, конечно, поспішаю, гаряче, ну.
Та на.
Вони як зверху зажарилися, а знизу як такі м'які.
А так воно і повинно бути. Полін, що ти?
Коротше, друзі, в общем, така інформація. Будемо їсти сирники. Якщо комусь цікаво, в Комфі така акція зараз. 6 тисяч, але нам щось продали за 5600. Можливо, навіть 5600 зараз дають. Коротше, друзі, доповнення на рахунок цих сирників, які ми зробили у цій мультипечі Tefal. От зараз я вже, коли вони трошечки охололи, я їх тут зі сметанкою беру, отак от дивіться, хоп, сюди. І вони мені нагадали реально вкус. Ми були в Кам'янці-Подільському, в старому місті, в самому там, от, там центрі. І там є кафетерій, Ніка, по-моєму, називається.
Угу. Угу.
І, по-моєму, прям я такі там на завтрак їв, я вам скажу чесно. Мені прям вкус такий, знаєте, я прям от, як будто би в мене вспышка пам'яті в этом, ну, прям мені згадалося, розумієте? Прям асоціація точно, як будто би я там. Мені тут ще не вистачає якоїсь там чи м'яти, чи чогось такого тут.
Там була подача дуже, там же ж було варення, м'ятка, сметанка, все це, да.
Там подача була тільки, да, добавить там варенье, мяти, там, ну, понял, на великій тарельці, все, але вкус, от прям мені прям вспышка, я точно наче там оказався в тому ресторані. Короче, Скажу чесно, да. Вже коли воно остило, то в мене.
Звичайно, це не ті сирники, які на сковорідці в класичному, ну, виконанні, але.
Да. Вони такі пухлі, ну пухлі такі, в общем, прикольно получилось, скажу чесно. Однозначно. От уже не зря вклався.
Та ну, я думаю, я буду готувати.
<laughs> Грошима.
У мене дуже багато планів на цю мультипіч.
Мгм. Ось такі сирнички, бачите, невеличкі. Знизу так. Ну, це тому, що на пергаменті було. Ну, клас. Я вже третій, друзі, прикладуюсь.
Дай мій з'їв. Надкушений.
Ну, вибачайте.